Всім привіт, з вами я, Андрий Несвіт, і сьогодні ми граємо Minecraft. І я вам покажу будинок свій. Ось. Класний. А пахне. Ну, у мене було дерева, бо тут дерева нема. А ви мені скажете: "Ззаді тебе камінь". Я скажу: "А чому я його не бачив?" Не знаю я, чому я його не бачив. І те є. І в мене є навіть драбина на дім. І те є. Я на горі, так, я на горі дім построїв. І тут ми будемо розвикатися. І я не підходив давно до озера, бо я в Minecraft не вмію рибачити, а в озера не де не можу знайти. Думаю, найду, бо але у мене немає вудочки. Що? А чому тут озеро? Треба спускатися акуратно. Ай! Що в цій віці чи дивитися в іншій серії. І всім до побачення і всім пока.